Початок лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Одна з віддалених позицій наших захисників зазнає раптового штурму. На вимогу здатися українці посилають окупантів в далеку подорож з еротичним підтекстом вслід за російським кораблем.
Русский военный корабль, иди на.
Згодом з'ясовується, що штурмували українців Д Р Г з елітного підрозділу «Смерш».
Ну так поцарапило, але слава Богу, обійшлося якось за допомогою Бога.
Вчитель інформатики, будівельник, охоронець бізнес-центру, Сич, Мадяр і дядя Вася – звичайні українці, які спокійно розповідають про події під час штурму. Перед зйомками зізнаються, запис інтерв'ю страшніший за бій з елітою російської армії. Героями себе не вважають, для них це не подвиг, а ще один день і ще один бій.
Ну, передпосилок ніяких не було, як за звичайний день, все вже якби так загально відомо, що Д Р Г по сіряку заходить, а це вже було видно, все добре.
В восьмій годині дві хвилини наші чатові, які були якраз на варті, замітили незрозумілі рухи і, ну, побачили, що то не наші люди.
Почали стріляти з, з калашів з глушниками, такі хлопки неголосні.
Чули, що одноразка залетіла, ми всі повискакували, треба автомати збирати, все, треба відстрілюватися.
Почали вже нас обстрілювати із ручних гранатометів, почали, відповідно, давити нас вогнем, зажимати, закидати нас гранатами, ну, докидати там, тому що відстані там такі, бо з різних сторін можна було там проскочити. Ну, двадцять п'ять-тридцять метрів це вже вони були. Але просто в них не було можливості до нас підійти ближче, тому що там все було, шанці були закриті окопи, і, відповідно, ми прострілювалися і не давали їм ближче підходити. Вони пропонували нам здатися в полон і сказали, що здайтеся в полон, ви будете жити. Ну, ми сказали, хлопці, вам дорога за вашою Москвою, за руським кораблем.
І зразу біля нас прилетіло з одноразки вибуховий пристрій. Ну, звісно, нас заглушило, прибило, ми попадали. Ну, так поцарапило, але, слава Богу, обійшлося якось за допомогою Бога і нашої уважності, що легкими пораненнями відбулися.
Вони хотіли нас зажати в бліндаж і в бліндажі закидати газами. Тобто були гази, перцовий газ, такий, що обличчя пекло, все, що вологе було, як навіть ти вспотів, відповідно, Це все пекло. Тобто відбувалося печіння тіла, виїдало очі, не можна було дихати, кашель жуткий, тобто людина задихалася. Нам повезло, що відповідно спрацювали, почали мочити, доки не було противогазів, мочити відповідно тряпки, там шматки, в когось хустина була, в когось рушник якийсь, хтось мочив просто навіть комір від кофти. Змочували водою, притуляли. Ну і те, що саме основне, що всі військовослужбовці, які були присутні, не розгубилися, почали один одному допомагати, хтось відстрелюється, хтось споряджає магазини.
З бліндажа ящик патронів виніс, треба було, що і стрілюватися. Подавай магазин, бо треба було заряджати. Цілий час було перезарядкою мінятися було між хлопцями.
Працювали як злагоджений механізм. Тобто це нас врятувало, врятувало те, що ніхто не запанікував, не було паніки, не було нічого такого.
Кожен знав свою роботу і безперервно, безперервно вели бій, стріляли, не замовкаючи ні на хвилину.
Ми якось ми вийшли на зв'язок, тому що в нас тапіка відразу розбили, полетіло по тапіку. А в нас була ще одна рація дублююча з виносною антеною в бліндажі, але в ній відразу перебили антенну, десь полетів осколок і відповідно перебив антенну, перебив кабеля. І була ще просто виносна антенна, ну, рація з антеною. Тобто ми по зв'язку почали виходити, вийшли на своїх, сказали, що здійснився напад на нас, відбиваємося, ведемо бій, почали просити, що допомогу, відповідно, щоб хоч якогось мавіка підняли, відправили до нас мавіка. Нам вже трошки по мавіку розповідали, де що робиться, і ми бачили це все, що відбувається, тобто зовні, тобто, що ми були більш зорієнтовані. Відповідно, нам сказали, що тримайтесь, допомога зараз буде їхати, але все одно, щоб дочекатись допомогу, потрібно було вести бій.
Ну, активна фаза бою десь до години тривала. Далі півгодини вже чуть вони почали, видно, чи відходити.
Коли наші підходили ближче і почали крити мінометом нашу позицію. Ще були прильоти, не пам'ятаю, там три чи чотири прильоти міномета було, а далі все стихло.
Які висновки? Ну, завжди треба бути на чеку, відповідальним, довіряти товаришам завжди, щоб товариші тобі довіряли по службі, щоб можна було положитися на їх, а вони на мене.
Для себе постійно бути на, скажімо так, такому тонусі, постійно бути спостережливим, слідкувати за будь-якими змінами, які відбуваються десь біля тебе, біля позиції.
Треба побратимів життя зберігати. Цінувати, щоб всі побратими були живі, здорові.
Ось такі прості хлопці протягом останніх трьох років від початку повномасштабного вторгнення щодня стоять на передовій, захищаючи життя побратимів і ваш спокій. Шануйте, підтримуйте і пам'ятайте, вони борються за кожного з нас та наближають перемогу.